Щодо патріотів, тобто було в новинах теж, що ми маємо отримати, була дві цікавих історії. Перша, писали про те, що ми маємо законтрактувати там якусь велику кількість патріотів, які ми отримаємо скоро, але при тому вчора Рубіо, держсекретар США, сказав, що він не бачить сенсу надавати Україні зброю чи системи захисту, якщо Росія знищує їх протягом тижня з того моменту, як вони їх нам поставляють. Що
Ну, він не те, що сказав, що він не бачить сенсу, він сказав, що така просто реальність. Він констатував факт, що ну, але це війна. На війні системи знищуються, на війні зброя знищується. Ну, так, так влаштована війна. Тому немає альтернативи постачанню Україні систем протиповітряної оборони, тому що це, на жаль, ми своїх систем не маємо і виготовити їх не можемо. Все одно ця робота має продовжитися. Я впевнений, що українське керівництво разом з європейськими партнерами будуть вибивати з Америки цю підтримку, і Америці буде дуже важко її не надавати. Але е, ми маємо бути, ну, також реалістами стосовно перспектив щодо кількості цих там патріотів, які ми можемо отримати. Нещодавно там Німеччина передала, президент е, зробив такий анонс, що була переда-, передана ще одна батарея. Ну, <clears throat> це дуже важливо, це дуже добре, але це крапля. Тобто та амбіція, яку озвучував президент Зеленський, двадцять п'ять е, батарей «Patriot», ну, ми маємо з вами розуміти, що це, е, це буде дуже добре, якщо і коли ми їх отримаємо, але ми не отримаємо їх цієї зими. Е, навіть п'ять не отримаємо цієї зими, навіть три не отримаємо цієї зими. Е, це все перспектива на багато, на багато років. Я розумію, що шукають варіанти, щоб інші давали свої системи, а потім ті системи, які виготовлятимуть американці, вже передавалися тим, хто дасть нам свої системи. Але росіянам буде легко цю історію розіграти. Ще пару там дронів на територію Росії залетить, пару мігів на територію Європейського Союзу залетить, ще пару російських мігів пролетять по повітряному простору європейських країн, і страх перед беззахисністю свого неба буде настільки високий, що нам, ну, ніхто нічого не дасть. Та у них, чесно кажучи, і у самих там суперобмежена кількість цих систем патріотів. Тому якоїсь суперякісної зміни у, у захисті нашого неба найближчим часом, на превеликий жаль, очікувати не доводиться.